Друзі, хочу донести невеличкий меседж до своїх знайомих, друзів, які користуються продуктом, адже мої клієнти стали моїми хорошими вже друзями. Хочу донести особливо до тих, які почали програму проходити, які думають або які просто пройшли один місяць і закинули. Хочу вам сказати, що це має бути оце очищення на регулярній основі. Тому що, щоб бути здоровим, це не про те, що просто місяць-два полікуватися і все. Це про те, щоб підтримувати свій організм на постійній основі. Це те ж саме, як, знаєте, ви хочете, щоб у вас в квартирі було чисто, і ви там два рази в тиждень прибираєте. Що хочете, щоб ваша машина добре працювала, ви там проходите регулярно СТО, міняєте масло, міняєте там розхідні матеріали, так, щоб не чекайте, коли от вам десь на дорозі вона поломиться. Тобто ви підтримуєте так само свій організм, тому що вже не буде так, як колись наші бабусі, дідусі жили довго, щасливо, їли все, що хотіли. Зараз, на жаль, індустрія харчування настільки розвинена, що в ній дуже багато хімії, яка не засвоїться нашому організму. Вона відкладається в формі там кіст, фіброміом, різних пухлин, навіть рак – це остання стадія зашлакованості, інтоксикації організму. Коли вже токсинів скільки, що організм просто не справляється з їх виведенням і він сам себе просто вбиває вже. Зрозумійте правильно. Тому треба регулярно підтримувати своє здоров'я. Якщо ви хочете бути здоровим, то здоров'я – це про регулярність, про те, що ви маєте завжди раз хоча б в півроку проходити очистку кишечника, правильно воду пити, вживати ті самі ферменти, очищати печінку, нирки, кишечник, свою лімфу, давати мікро- і макроелементи, тобто це має бути на постійній основі. Це до мене теж важко доходило, як же так може бути, але я зрозумів, що коли пройшов ще там одну якусь там програму, одну-дві, мені стало краще, потім я почав все те саме робити до того, вживати всі ті самі продукти з хімією, вести безобразний спосіб життя, до мене все повернулося. Я зрозумів, що якщо я хочу здоровим, мені треба зробити вибір. Або я відмовляюся від тих продуктів неякісних, вживаю якісні продукти і роблю регулярне очищення організму, підтримую свій організм, так? І тоді я буду здоровий. Або я просто дивлюся, як моє здоров'я потихеньку від мене проходить. Інакшого варіанту, на жаль, немає, друзі. Тому я хочу донести до вас, що здоров'я – це не про лікування, тому що лікування забирає лише симптоми. Здоров'ям потрібно займатися все своє життя. Ось тому, друзі, багато людей, я помітив, що які заходять до мене, там, наприклад, відсотків 30, вони залишаються зі мною, їм подобається продукт, і вони це регулярно проходять, і до них все-таки приходить усвідомлення, що це має бути на постійній основі. Більшість людей ще це не розуміє, і я буду проводити такі, як кажуть, навчальні відео, повчальні, розказувати вам різні історії, показувати це на собі, як працює, щоб ви усвідомили, що це має бути на повсякдень, що це має бути регулярно.
От і все, будьте здорові, хай щастить вам.